Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні дійшла черга до другої пляшечки джину. Джин Pink Edition, тобто якийсь рожевий. Звичайно, ми, крім джина, скуштуємо цікаву річ від уже відомого виробника Helcom, який я вам показував. Але на цей раз буде дещо інше. Тоді у нас була брускета, а сьогодні в'ялені томати з сиром. Як воно, що воно, зараз з вами подивимось. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Отже, друзі, знову в мене таке враження, не зовсім хоче фокусуватись мій чудо-телефон. Десь кудись фокус забігає. Зараза. О, нібито сфокусувалось. Джин, Козацька Рада, Pink Edition. Алкоголь, тобто міцність 37,5 градусів. Пляшечка абсолютно ідентична тим, які вже я вам показував. Звичайний, оригінальний, потім отой Expert Edition. Враховуючи те, що присліпкуватий, друзі, прочитаю вам за камерою. Цей джин створено за власною рецептурою з додаванням ароматного спирту ягід ялівцю та ароматизатору лісових ягід. Прийде до смаку справжнім поціновувачам в улюблених коктейлях. Джин Козацька Рада, рожеве видання. Навіть так погано бачу. В цілому більш нічого і немає. Я маю на увазі прописаного. Гарна така пляшечка, колір гарний. Ну що, відкорковуємо. Все як і минулого разу, і позаминулого, тобто звичайний корок з дозатором. Ух, приємний такий запах, друзі. Трішки наливаю, небагато. Так, пляшечку ставимо. Ой. Погляньте, такий приємний світло-рожевий колір. Пахне смачно, смачніше, ніж ті, тому що, крім ялівцю, тут є такий приємний аромат лісових ягід. Але, як ви почули, ароматизатор, тобто ягодами тільки пахне. Але погодьте, що виглядає гарно. Погодьте, що гарно виглядає. Ну що, куштуємо.
О, цей взагалі цікавий. Не знаю, як він там в коктейлях. Мені здається, не варто його ні з чим мішати. Але такий дуже, дуже, як на мене, солодкуватий. Відповідно, мабуть, сподобається слабкій половині, а не чоловікам. Хоча є поціновувачі і серед чоловіків такого солоденького. Я не дуже люблю солодкий алкоголь, але якщо так зовсім трішки, то смачно, мені подобається. Однозначно лайк. Друзі, серйозно, якщо взяти оті попередні пляшки, ті версії, то мені оцей найсмачніший. Хоча дуже солодкий. Ну що, давайте тепер перейдемо до оцієї баночки. <clears throat> Helcom, помідори сушоні і щось там незрозуміло що. З сиром фета. Я вже вам показував продукцію даного виробника. Досить смачна, особливо, якщо ви полюбляєте оливки. Знову ні черта я не бачу, друзі. Дуже воно все дрібненьке. Помідори в'ялені, фаршировані сиром, 327 мл. Вибачайте, беру за камеру, тому що не бачу. Продукт пастеризований, склад: олія ріпакова, помідори сушені 23%, сирна вага 17%, сир вершковий 14%, молоко пастеризоване, вершки, сіль, молочні білки, сир фета 2,5%, молоко овече та козине, сіль, цукор, лист петрушки сушений, вода, суміш трав, сіль. Вжити до, я вам покажу, друзі, до якого вжити. До 10.25. Минулого разу, здається, я вам не показував. Пук є, але такий легенький. Але був. Ей, бляха-муха. Друзі, вибачайте, налив, зараз швиденько витираю. Ой, шановні глядачі, вибачайте, тому що думав, взагалі буде хана. Хотів вам показати, як виглядають ці в'ялені томати з баночки і розлив олію. Витер, але покажу тепер вам, вже насипавши чи наклавши їх в піалку.
Виглядають, дивіться, досить цікаво. Такі, мабуть, сливки були. І всередині проглядається сир, видно спеції, там якісь травки. Мабуть, дуже смачно. Якщо ви помітили, то я одразу вже приготував багет, підсушив його на сковорідці, тому зараз все ми це задегустуємо. Тільки треба збігати за виделкою. Я думав, вони маленькі, вони великі, треба все-таки взяти виделку, бо буде знову біда. Чекайте. Все, я на місці, виделочку взяв. Звичайно, можна було звичайним хлібом, але тоді, коли я куштував брускету, да, то от оцей підсмажений такий, коли він всередині м'якенький, а зверху хрусткий, то все це 100% смачніше, вибачайте, вже заговарююсь. Так, якось візьму. Хочеться ж вам показати більш детально все це. Ну от погляньте. Вялений сушений помидор. Сподіваюсь, фокус є. Хоча трішки і бігає він там, але я думаю, що все-таки є. Такий дуже цікавий на вигляд. Ну що, давайте скуштуємо. Друзі, це смачно. 100% смачно. Я вже колись брав помидори, отакі вялені, і здається, також від Helcom. Я вам не показував, колись просто раніше купував. Але з сиром набагато смачніше. Загалом, ті, хто люблять вялені томати, ой, однозначно, це дуже смачно. Поки що, якщо взяти ту брускету і те, що я колись куштував, не показуючи вам, це на першому місці. Загалом дуже і дуже смачно. Друзі, рекомендую.
Просто бомба. Це просто кайф. Зараз вимкнусь, віднесу одного Олексію Олексійовичу і потім запитаю, що він скаже. Відніс йому один томат. Ну, от такий, я маю на увазі дві половинки, посередині сир. І два шматочки багета. Кажу, куштуй, скажеш мені. Він зараз на канікулах. Тиждень, правда, вже відбув, залишилось тиждень і знову поїде на навчання. У курсантів таке життя відносно складне. Друзі, ну що, давайте ще одну. Як завжди, друга за вас. Ой, так пахне смачно цей джин. Такий якийсь малиновий присмак. Дуже класний. І оця річ взагалі. Вибачайте, шановні глядачі, жую, хрумтю, мабуть, і плямкаю трішки, але дуже смачно просто, тому вибачайте. Однозначно рекомендую. Спробуйте і джин. Звичайно, знайдуться ті, хто скажуть, що який може бути джин, Козацька Рада, тим більше з ягідним присмаком. Спробуйте, реально, реально кайфова штука. А ось оці томати вялені чи сушені помидори з сиром загалом. До речі, вони коштують щось. Така баночка, скільки я говорив, 370 грамів, здається. 270 грамів. Нетто 270, а все разом 327. Щось близько 100 гривень, здається. Якщо я не помиляюсь. Дуже смачно. Все, друзі, не буду затягувати. Розійшовся, кайфанув, тому ще зовсім трішки джина. Зовсім, зовсім трішки. І обов'язково ще один томат. Так, бляха, цокаю. Як завжди, резюмую в кінці. Джин Козацька Рада Pink Edition. Мені дуже сподобався, дуже смачно. Ну, можливо, солодкувато, але, ну, не знаю, в даному випадку мені це не псує. І ось оці в'ялені чи то сушені помидори з сиром фаршировані. Приберу, щоб було видніше. Також дуже і дуже смачно.
Друзі, третя за нашу перемогу. Хай виздихають ті всі підари, які лізуть до нас. Слава Україні! Ох і смачний, але солодкий. Повторюсь, вже не знаю, мабуть, третій, п'ятий раз дуже солодкий. Як на мене. Все, тепер на цьому всім пока. Тримайтесь. До зустрічі.